Так, всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте жовтня двадцять четвертого року. Ми на паркувальному майданчику знімаємо для вас ціни на автомобілі. Сьогодні вже трошки кращі погодні умови, тому вам буде краще видно телефончик, інформацію по автомобілю, яку залишають продавці під лобовим склом. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, дзвіночок, напишіть будь-який коментар під даним відео. Сьогодні, можливо, може бути трошки гірша якість звуку, оскільки я забув мікрофон. Тому записуємо на мікрофон, який є в телефоні. Всім дякую за увагу і приємного перегляду. Так, продається Шкода Октавія п'ять. Так, одинадцятий рік. один і вісім бензин, сто сорок пробігу, сім сімсот торг, телефончик є, телефонуйте до продавця. Ось така одинадцятого року Октавія п'ять продається. Так, друзі, дві Октавія сьомих в кузові Рестайл. Одна, друга. Зараз я вам покажу по першій спочатку. Вона у нас має легкосплавні диски, протитуманні фари, передній парктронік. дев'ятнадцятого року. Дизель два і нуль, двісті п'ять пробігу, шістнадцять вісімсот, семиступеневий автомат, телефончик є, телефонуйте до продавця, інформація є. Короткий опис продавець залишив. Так, і ще один варіант. Октавія сім, два і нуль дизель, сімнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот. Телефончик продавець залишив, є, телефонуйте. Ось такі дві Октавії, та то, ця також на передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски. Чорна Шкода Октавія сім, передні протитуманки, легкосплавні диски, парктронік передній відсутній. Автомобіль дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто п'ятдесят тисяч, дизель два і нуль, сімнадцять дев'ятсот.
Шкода Октавія А вісім. Універсал, білий колір, передній парктронік, передні протитуманки, омивачі передніх фар. Дивимося, що вона коштує. Отак вона виглядає, хто не бачив. З'являється на ринку А вісім вже двадцять перший рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, інформація є. двадцять один п'ятсот і телефончик продавець залишив, телефонуйте. Продавець з радістю вам надасть цю інформацію по автомобілю. Зараз ще покажу салон Октавії А вісім, оскільки це новий автомобіль і не всі ще знають, як виглядає салон. Отак виглядає салон Октавії А вісім. А сім в кузові до рестайлу, в універсалі. п'ятнадцятий рік, Д С Г шість, двісті двадцять п'ять оригінального пробігу, комплектація є, опис є, дванадцять п'ятсот, телефончики є. Телефонуйте до продавця, кого цікавить ця А сім. Так, знову для вас дві А сім в універсалі. Зараз будемо по черзі показувати інформацію. Так, перша у нас на передніх протитуманках, без парктроніка, без омивачів фар. Простіша комплектація, подивимося на пробіг і на ціну. Автомобіль сімнадцятого року випуску, тринадцять вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель, телефончики є, двісті вісімнадцять пробігу. Так, тут ще якась інформація, круїз, навігація, комплектація драйв. От такий варіант А сім Октавії. Шкода. Так, біленька. Автомат коробочка, передні протитуманки, передній парктронік, омивачі передніх фар, легкосплавні диски, складні електродзеркала. вісімнадцятий рік, сімнадцять тисяч, два і нуль дизель, автомат коробка, двісті вісімнадцять пробігу. Телефончики є, продавець залишив, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Шкоди Октавії А сім в білому кольорі.
Октавія сім. От такий варіант ще можна подивитися. двадцятий рік, універсал, два нуль дизель, триста сорок два пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є телефончик, телефонуйте. От така Октавія сім, сім, двадцятий рік. Октавія п'ята. П'ята Октавія. Так, що у нас по ціні, по грошах? Дев'ятий рік, рідна фарба, двісті п'ятдесят два пробігу, вісім сто дев'яносто дев'ять, бензин один і шість, механічна коробка передач. Ну, це ви все, все бачите саменькі. Я вам просто продиктував. Продається така Шкода Октавія. Автомобіль двадцять другого року випуску. Новий автомобіль. Автомобілю два роки. На легкосплавних дисках, передні протитуманки, передній парктронік. двадцять сім п'ятсот, пробіг шістдесят п'ять тисяч. Така Октавія двадцять другого року. Будьте обережні при виборі автомобіля. Перевіряйте його на сервісах, аби купити щось гідне. Октавія п'ята. Це не Октавія, це Скаут, напевно. Зараз я подивлюся. Так, п'ята Скаут. дванадцятий рік, два нуль дизель. Пробіг двісті дев'ятнадцять, тринадцять чотириста. двісті дев'ятнадцять, тринадцять чотириста, Октавія Скаут. Октавія сім. Легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік, омивачі передніх фар. Крута комплектація. сімнадцятий рік, два нуль дизель, шістнадцять п'ятсот. Full лед фари, підігріви, двісті тридцять сім пробігу, шістнадцять п'ятсот. Просять за цю А сім Октавію.
А сьома чорна. На таких крутих легкосплавних дисках. Передні протитуманки є, омивачі передніх фар є, парктроніків передніх нема. А сьома чотирнадцятий тринадцятий рік, один і вісім бензин, повний привід, автомат, сто вісімдесят тисяч оригінального пробігу, не фарбована. одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефончик є, телефонуйте до продавця. Октавія п'ята. Вже догадалися. дванадцятий рік, бензин один і вісім, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, сто вісімдесят три пробігу. Є он телефончик. Телефонуйте до продавця. Октавія сьома. Октавія сьома. чотирнадцятий рік. два і нуль дизель. десять вісімсот дев'яносто дев'ять. Є телефончик, телефонуйте. Дивіться, що нам. Перевіряйте. Так, і п'ята Октавія. Є передні парктроніки, передні протитуманки, омивачі передніх фар в чорному кольорі. На легкосплавних дисках, десятий рік, дизель два і нуль, дев'ять вісімсот, двісті десять пробігу. Є телефончики, телефонуйте. Так, Октавія п'ята. Октавія п'ята. Так, вісім і три, десятий рік, бензин, газ, один і шість, двісті п'ятдесят чотири пробігу. І вісім і три суперстан, телефончик є зверху. Так, біла Октавія сьома, сьома. шістнадцятий рік, автомат, дванадцять сімсот, два і нуль дизель. Телефончик є, телефонуйте до продавця. От така сьома, може комусь подобається. А сьома. Вибирайте відео одні А сьомі, А п'яті.
А сьома в універсалі. Знову є отака штучка, знаю чого. Є відкрите вікно. Ви бачите, та камера передає. Не знаю для чого залишають відкрите вікно, можливо, випадково забули. Дев'ятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, сім тисяч вісімсот. Там під А п'ять є телефончик, телефонуйте до продавця. А п'ята Октавія, ще отакий є варіантик. Можна собі подивитися. Дев'ятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто шість пробігу, шість тисяч сімсот п'ятдесят. Сервісна історія без підкрасів. шість тисяч сімсот п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік. Октавія А п'ять.